Друзі, всім привіт! Продовжуємо доводити цей чарівний туарег до ідеального стану. І сьогодні ми повинні вирішити дві проблеми, доволі відомі проблеми цього туарегу. По-перше, це проблема з вебастою. Проблема з вебастою. І друга проблема — це проблема з Keyless. Keyless – це безключовий доступ. Перша, Webasto. Доволі відома проблема, майже у всіх вона з'являється так чи інакше, раніше чи пізніше. У всіх проблеми з вебастою починаються саме з цієї помилки, помилка вентилятора. Вона в мене також є, світиться, але насправді це не проблема вентилятора. Головна проблема вебасти – це то, що ці блоки керування вебастою, вони на заводі Volkswagen паяли холодною сваркою. З якогось року Volkswagen вирішив, що треба тепер робити екологічну, блядь, пайку, вибачте, екологічну, блядь, пайку. І почав паяти оці блоки. Оце блок Webasto мій туареговський. Він почав деякі елементи, не всі, а деякі, почав паяти холодною пайкою. Звісно, ця холодна пайка через якийсь час відвалюється, глючить, тріскається і починаються всі проблеми. Друга проблема – Keyless, тобто безключовий доступ. Це коли ти підходиш до машини, не треба тобі доставати, клацати брелок, просто нажав кніпочку на дверцятах, двері відчинились, ти зайшов. Нажав кнопочку, двигун завівся, поїхав. Так має бути і тут. В ручках є антени. Ти підходиш, просто кладеш сюди руку, машина повинна відкритися, ти далі вже її відкриваєш. Закривати кніпочкою можна. Не працює ні хіра. Це конкретна проблема блоку Keyless. Ось він. Ось він, цей блок Keyless. От він. І тут у всіх одна і та сама проблема. Згорають оці транзистори, треба їх поміняти. Вони в мене вже є, я їх купив, оригінальні. Сьогодні розбираємось з цими двома проблемами. Перед тим, як ми почнемо вирішувати ці проблеми, я вкотре хочу вам нагадати. Друзі, якщо у вас є авто, незважаючи на те, що в країні йде війна, у вас повинна бути страховка на авто. І я дуже рекомендую зайти для цього на Hotline Finance. Скоріш за все, ви оформлюєте страховку на авто не так часто і не знаєте, які зараз ціни. Тому дуже зручно зайти на Hotline Finance, подивитися пропозиції від усіх страхових, вибрати найдешевший або найприємніший варіант, або страхову, яку ви постійно страхуєте і хочете застрахувати саме в ній, обрати цей варіант і зробити страховку. По-друге, це все займе максимум 5 хвилин, і після оформлення страховка відразу з'явиться у вас на email і в додатку Hotline Finance. І по-третє, якщо ви хочете ще більше заощадити, є мій промокод AV10, по якому ви отримаєте 10% знижки на будь-який страховий поліс. Переходьте в посилання під відео на Hotline Finance, оформлюйте страховку тільки там. Дуже рекомендую.
2 тижні я намагався десь ці блоки віддати, щоб їх перепаяли. Це дуже складно, всі зайняті. Одному віддав, в нього не було часу, іншому, там теж немає часу. Але перший блок вже вдалося перепаяти, і це Keyless. В самому Keyless ми перепаяли ось ці два. І ще, що відповідає за мої проблеми з ручками, це оці ось 6 штучок, 7. 8. 8 штучок. Ну, тут 6 резисторів і 2 ще діода. Ось це виходить з ладу. Але це начебто перевірили, начебто воно ціле. А до цих От до цих були, в общем, питання. Дуже сподіваюся, що я зараз поставлю цей Keyless на місце і запрацює безключовий доступ, як він повинен працювати. Чесно, дуже сподіваюся. Але мене цей Touareg вже навчив, що не все так може просто, і тому сумніви теж є. Ставимо Keyless, перевіряємо, чи працює. Блок Keyless знаходиться отут під рулем. Ось його фішка. Зараз ми його сюди втикнемо і все перевіримо. Поки що так висить. Будемо пробувати. Так, поки що закрию просто з ключа. Ага, відкрилося. Сама, значить, якась дверка не закрита. Ні, всі дверки закриті. Чого це так? Цікаво. Може, капот? Давай закриємо все. Так, він зараз відкривається, можливо, він відкривається сам, тому що я просто поряд знаходжусь. А ну-ка, давай-ка я спробую закрити з кнопки. Так, з кнопки. Блін, мені здається, що десь якась антена, можливо, глючить сама. Давайте я спробую закрити звідси. О, звідси вже не відкривається. Він чомусь відкривається просто, коли я поряд з ключами. Не знаю, це нормально, може це настраюється. Давайте зараз спробуємо, просто підійду ближче. Ні, коли я ближче, само автоматично не відкривається. О, от, я підійшов до водійської двері, він відкрився. Щоб повністю перевірити, як воно працює, нам потрібно зібрати як мінімум вебасту. Це він щось вже сам тут. Щось він тут своїм життям живе. Нам треба зібрати вебасту і поїхати кудись. Я завтра дуже сподіваюся, що я заберу блок вебасти.
Він сам якось щось зачиняється, відкривається зараз. В общем, зараз ключі тримати поряд з ним не треба, бо він починає жити своїм життям. Ключ треба подалі від нього віднести, щоб він оце не прикалювався. Ладно, буду ще тестити. Далі, завтра, сподіваюся, забрати блок Webasto. Поставлю його на своє місце. Блок керування Webasto. Це я накидував проводи, перевіряв, чи нормально працює вентилятор воздуха, але він працює начебто без проблем. Ставимо Webasto, перевіряємо зразу і Webasto, і поїздимо, перевіримо, як вже зараз працює Keyless. Маленькими крочками такими йдемо до ідеального стану цього прекрасного Туарегу. Рухаємось далі. 2 тижні я шукав, де б мені б зробили мій блок Webasto, і нарешті його мені пропаяли. Забрав його, дуже цим тішуся. Зараз покажу. Ось мій вже пропаяний блок. В основному все пропаювалося з цієї сторони. Всі майстер 2 дні буквально займався їм. Всі слабкі елементи він пропаяв і вкрив знову якимось лаком. Дуже сподіваюся, що тепер це буде працювати просто бездоганно, і цей блок переживе сам автомобіль. Буду встановлювати на місце блок, постараюся все поставити і спробувати це все запустити. Подивимось, чи буде нормально працювати Webasto, чи не буде знову диму, як в той раз. Поставив на місце Webasto, ну так, наживив трохи, понятно, не закручував ще до кінця. Просто наживив, щоб воно стояло як потрібно. Кришечка, сама Webasto. Пробую зараз прибрати, видалити помилки і запустити її, так скажемо, в сервісному режимі. Зараз подивимося, як воно, чи буде нормально працювати, чи не буде знову диміти, чи не повискакують знову якісь помилки. На початочку давайте включимо запалювання. Підключимо нашу діагностику. Дополнительный отопитель. Код ошибок. Оце все було, коли я все від'єднав. Зараз стереть. І ще раз перевіримо. Коди ошибок не обнаружены. Окей.
От, група номер 1. 5 градусів. Давайте подивимося зараз, я запущу його. Я чую, як почалося запалювання. Там почав працювати вентилятор. Працює насос. Потрошку гріється, я бачу, вода 17 градусів вже. Сама Webasto, в принципі, працює. Пішов запашочок. Ну, тут все працює як треба. Це мій пар. А так, зайвого сморіду, зайвого диму нема. По звуку працює все рівно. Так, 40 градусів вже. Я так розумію, в той раз на 37 градусів вже в мене вона зупинилася. Так, я чую запах горілого, ну такого, але це, скоріше за все, там дуже накопичилось багато, коли Webasto неправильно працювала, там все забито, її треба чистити. Можливо, і прогорить. Поки що тішить, що все працює штатно, все гріється. Є маленька надія, що все ж таки Webasto буде працювати, і реально вся справа була в купі просто тріщин в блокі управління. Оце вихлоп іде, оце вихлоп металевий. Отут він, отам він десь. Ось він, Webasto вихлоп. Він, як бачите, чистенький, тепленький, гарячим видає. В общем, Webasto працює. Поки що вона працює ідеально. 72 градуси. Все. Вимикаю і збираю, ставлю все на штатні місця. Поставив на місце, запустив зараз, все працює ідеально. От видно, що вона робить хетінг. Машина доволі швидко, за 5 хвилин вже прогрілась, а до того, як це, поки Webasto не працювала, можна було 20 хвилин їздити, щоб і стрілка лежала на нулі. Треба підвести якісь підсумки. Вже більше місяця я їжджу на чарівному Туарегу, вже після того, як я зробив Webasto і Keyless. Webasto працює ідеально. Так, як треба, ніяких помилок вже нема, вона запускається разом, прогріває дуже швидко двигун, коли тепло вона не потрібна, але всі проблеми з Webasto в минулому. Keyless. Також з Keyless практично нема проблем. Кілька разів в мене було, що машина сама відкривалась відразу після того, як я її закривав, коли я знаходився біля водійської двері. Не знаю, чому так, але це було кілька разів і, в принципі, ця проблема не достає. В цілому Keyless працює як і треба. Всі кніпочки натискаються, дверцята всі відчиняються, зачиняється, кнопка старт-стоп двигуна працює ідеально.
Один раз натискаєш, запускається, і ще раз натискаєш, глохне. Заїхав трохи помити туарег, бо їздив по полях, гуманітарні місії всячески. Ще раз хочу зауважити в кінці. Постійно буду дякувати компанії CarVertical, яка в тяжку хвилину підтримала нас, підтримала ремонт нашого джипа, який переданий ЗСУ. Що таке CarVertical? Коли ви хочете купити авто, вам потрібно мати максимальну інформацію про це авто, щоб не купити якесь гівно або розуміти, що ви взагалі купуєте. CarVertical – це звіти, які ви можете перевірити будь-яке авто по ВІНу, наприклад, дуже недорого і отримати дуже багато інформації. У рідких випадках, коли інформації мало в звітах, вони автоматично не вираховуються, у вас автоматично ви можете перевірити інше авто. Спробуйте обов'язково, ніколи зайва інформація при купівлі автомобіля не буває зайвою. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Все буде Україна. Всім плюс карму. Побачимось.